Переяв славу від предків наших ми мужність дістали, пригадаймо собі, якою непереможною до того часу була сила руська, і міцно биймося за своє спасіння, то не наш звичай втікачами йти додому, але жити перемігши або славно вмерти, доказавши діла, як слід сміливим мужам. Князь Святослав Завойовник. Далеко в степу розлягався гомін табору русичів, і ржали коні, лопотіли знамена й прапори на степовому вітрі. Перекликались вартові, брящала зброя. Біля шатер громадами лежали вої, палили багаття та готовились на завтрашній день. Отроки доглядали коней, дружинники чистили мечі двосічні, натягали тятиви тугих луків, наповняли сагайдаки стрілами, випробовували ремені на панцирах та підпинки гостроверхих шоломів. При ватрах оберталися на рожнах величезні воли та товсті барани, а довкола нісся запах печеного м'ясива. Де-не-де лунала пісня, це пирували при вогнищах дружинники, співаючи пінливе вино та золотистий мед із кручених турових рогів, або з вибиваних золотом та висаджуваних самоцвітами черепів ворогів, переможених у численних ратях. А всі ловили вухом гамір із табору Печеніжина, що розбив свої шатра по той біч Трубежі та хотів поставити свою ногу на українській землі. Через річку чути було скрип безчисленних возів, рев верблюдів і дике вівкання степовиків. О, буде завтра січі великій, потече кров, наче на бенкеті вино червоне. Це не перший раз захищали хоробрі русичі щитами і власними грудьми рідну землю, а з нею й увесь світ перед напором диких степових орд. Не одному русичеві сич віщував смерть, не один молився новому богові, але й зітхав нишком до Перуна, Велеса й Дажбога, бо хоч великий князь Володимир охрестив всю Україну в воді Дніпровій, то не один дружинник поруч хрестика носив зашиті в одежі кутники дерева, які залишились із розбитих поганських ідолів, і в не одного, що хоч ставив на чолі знак хреста, то в глибині душі таївся ще дивний жах перед Мареною. Чи ж не краще перед січею великою помолитися новому Богові, але й злити потайки кілька крапель вина, щоб переблагати давніх богів, бо верхи дерев шумів див, степ наповняв брехіт лисиць та виття вовків, а вгорі лопотіло крильми гайвороння припогане. Бути січі великій, а в такій хвилині не від серця цих велеліяних під шоломами, сповитих трупами та викормлених кінцем, копія воїнів наповнялися дивною тривогою. Саме на обрії зажевріла досвітня зоря, коли з того боку трубежі розлігся протяжний голос сурми, але вправне вухо воїв пізнало, що це не бойова сурма. Так сурмлять тоді, коли має прийти посол. На другому боці річки стояв печеніжський каган, а поруч нього кличник, що голосом великим кликав: Великий князю Володимире, навіщо дурно поїти степову землю кров'ю воїв наших? Пошли свого мужа, хай побореться з нашим, а чий муж одоліє, на цьому дружину спаде добича й слава, і розійдемося в мирі, і не будемо воювати три роки. І велів Володимир окличникові своєму відповісти: хай станеться по глаголу твоєму. Кагане Печенізький, рознеслось по таборі русичі вістка про намірений двобій, похилились сумом голови воїв, не тому, що боялись поборотись з Печеніжином, але тому, що кожного тривожила гадка, чи переможе ворожого велетня, чи не стягне сорому і нечести на себе, дружину князя і усю рідну землю.
І князь у своєму шатрі важку думу думав, але ось станув перед його лицем отрок молодий, кремезний, із русим волоссям. Князю мій і пане, я отрок без меча й щита на рать перший раз вирушив, але поборюсь я з печенігом і одолію його. Я кожум'яка і в своїх руках кожу розриваю, а бикові збоку стільки м'яса вирву, скільки жменя захопить. Мусиш силу свою показати, промовив князь Володимир, бо не можу молодого отрока в нерівний бій пускати. І звелів князь привести щонайсильнішого і найдикішого буйвола, якого колись спіймано на княжих ловах у Наддніпровській пущі. Два найдужчі дружинники вели буйвола на тугих мотузах, прикріплених до залізного кільця в ніздрях бика. Дикий звір, боючи гнівно рогом землю та рвучи її ратицями, ревів хрипло і точив піну з бородатого писка. Старий радич розпік у багатті, рожен до білого. Дружинники скинули з очей байтур, дружинники скинули з очей буйтура плахту і відіп'яли мотуззя. Припечений розпаленим залізом, бик заревів скажено з болю і люті, та вихром кинувся просто на молодого кожум'яку. Здавалося, підніме його на роги, кине об землю, стопче ногами. Але кожум'яка звинно скочив убік і, вхопивши буйвола за стегно, своїми цупкими пальцями вирвав йому шмат кожи з м'ясом. Стікаючи кров'ю з ревом, помчав звір у степ. А переконавшись, що отрок говорив правду, повеселів князь Володимир і звелів сурмити двобій.
Мужі руські печенізькі розміряли поле, де мали зустрітися борці. По одному боці визначеної площі станули Володимирові вої, а по другому печеніги, і вибігли борці проти себе. А коли княжі дружинники побачили печеніга, в серцях їм похололо, бо був, як пише літописець, превелик зіло і страшний, а проти нього станув русич середнього зросту з погідним лицем. Посміявся печеніг, побачивши такого противника, але отрок легко, мов парт, скочив до велета і схопив його в свої обійми. Здавалося, дві рівні сили щепилися з собою, і одна одній нічого не вдіє. Ноги борців наче вросли в землю, спини вигнулись, як деревища тугих луків, жили набрякли в страшному зусиллі, піт густими каплями стікав з їх тіл. Проминуло декілька хвилин, і вої помітили, наче б кості в'язи печеніжина почали хрящати, наче б віддих його ставав швидкий і хрипкіший. Врешті його потужне тіло почало хилитися вбік. Ще хвилина, ще одна надлюдська напруга юнака, і кожум'яка кинув важким тілом поганця, аж застогнала степова земля. Сколихнулися, мов тирса, печеніжські лави і подалися геть із землі української. І знову стояв отрок перед лицем князя свого. Золото й самоцвітів не хочу, бо не боровся я для багатства, а щоб не дати посміятися поганському степовикові над землею нашою. Дай мені, князю, меч гострий, двосічний і ще черлений, та прийми мене між воїв своїх, щоб я міг іти з тобою на рать, як інші дружинники. І волив Володимир його волю, а обернувшися до всієї дружини, сказав: На пам'ятку того, що отрок переяв славу за мене, закладаю на цьому місці город, а назва йому буде Переяслав.